Яке ж ароматне, смачне печиво з варенням. Інгредієнти дуже прості. Ідемо готувати. 150 грам масла кімнатної температури, 100 грам цукрової пудри, дрібка солі. Трошки розтираю ложкою. Збиваю міксером до білої пишної маси 2-3 хвилинки. Додаю 2 яйця і знову збиваю. Всипаю 250 грам борошна і 1 чайну ложку розпушувача. Замішую тісто. Перекладаю в мішечок з насадкою, але можна і без неї. Витискаю печиво. Змочую палець водою і роблю всередині місце на варення. Ставлю випікати 180 градусів 12-15 хвилин. Печиво дуже ароматне, хрупке та ніжне, а сливово-яблучне варення додає приємного смаку. Обов'язково готуйте!